Щойно взяла участь у коуч-сесії як клієнтка і хотіла поділитися з вами своїми інсайтами. Отже, що може відчувати людина, яка поспілкувалася з професійним коучем? По-перше, це позитивні емоції. По-друге, натхнення, бажання щось робити, діяти, звертати гори. По-третє, це усвідомлення, що ти почутий. По-четверте, усвідомлення своєї цінності, краще пізнання себе. Відчуття внутрішньої опори. Це вже наступний пункт, упевненість, що в тебе все обов'язково вийде. Під час коуч-сесії, яка триває тридцять-шістдесят хвилин, можна усвідомити, що в тебе зараз відбувається в житті, в твоїх думках, емоціях, що потрібно робити далі. І під час цієї коуч-сесії можна навіть спланувати подальші кроки щодо реалізації запланованого. Якщо ви також хочете відчути ці неймовірні емоції і кардинальну трансформацію всього за кілька хвилин, то запрошую вас на коуч-сесії до мене, Тетяни Бутурлим.